Саме основне, що рабів у нас відмінили вже в якому році? Бачиш, а я замість тебе виполюю оце зілля, яке не виполюється у цій полуниці.
Не замість себе.
А?
Ти що не замість себе?
Ну, тому що я думала, що ти будеш полоти це зілля тут.
А ти не думай, ти работай.
Угу. От для чого мені ця полуниця? Для чого вона мені? Щоб її полоти зілля це.
А що ти саме так робиш?
Я вмію, якусь можу книжку почитати, тобі там щось розказати трошки.
Угу.
І то, коли в мене буде настрій. Вон вирвала в листя полуниці, бачиш? Такий полольщик.
Покажи себе.
Оце ж якби ти полов, то я би тебе вже прибила. Дивись.
Ти бережеш мене для себе.
Може, ти пополиш? Дивись, я вже виполола одну грядочку, другу грядочку і вирвала ось одну полуницю, і другу теж, де квіточки вирвала. Третю пополола. А ти ось цю пополи. Ось цю.
Ні, я не.
Ну, я не створена для роботи. Такої ще й складної. У мене були мрії на сьогоднішній вихідний день. Відпочити. Дивись, скільки я вже прополола. О, дякую тобі.
шістдесят на два.
А?
шістдесят на два.
Ну, то диви.
Тазик тобі нести для сльоз. Тазик для сльоз.
Угу. Я вже сьогодні стільки роботи зробила. Вон посипала навіть від мурах лохіну, яку не треба було. Її не треба було посипати. Ну нічого, я на майбутнє, наперед. Як ти думаєш, якщо між цією цибулею, так як в нас мало землі, посіяти листя салату і руколку? М? Уже укроп сходить. І в мене ж, ось дивись, помідорчики вже зійшли. Ось як гарно зійшли.
Та і там далі теж.
Є попереднє відео, як посіяти томати, щоб не заморочуватися з розсадою. Ви можете подивитися відео і для себе використати. Лайфхак, у кого землі мало, як у нас.
Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять. І на відстані десять сантиметрів одне від одного.
Ага. Ну, я зрозуміла, це ж спочатку треба зілля виполоть.
Тикай собі. Так випав.
Добре. Зараз розпакую, тут сто штук. І буду, бачите, я поробила, ось взяла отаку паличку, це мені чоловік сказав взяти. І я поробила отакі отвори по два сантиметри. Вони тут отаким оброблені червоним якимсь кольором, якоюсь фарбою чи чим, не знаю.
Ось я беру так, раз, два. Якщо я щось неправильно роблю, і ви бачите, що я трошечки в цьому не розбираюся, прошу вас, пишіть в коментарях, як що робити, тому що це ж щороку буду робити. І щоб трішечки я в цьому розбиралася, підскажіть мені. Вже лавандочка, бачите, набиває зелені е, віточки, листочки. І тепер я все дуже гарненько засиплю. І знаєте, чим я буду засипати? Спеціальною отакою палочкою. Це коли ти прям, ну, дуже лінива людина, як я, щоб не бігати ні за чим. Отак. Я саджаю все, що мені хочеться, дуже легко, просто без ніяких ускладнень, і виходить дуже гарний врожай. Надіюсь, цей врожай теж буде дуже гарним. Друзі, іду вам показую, як чоловік буде сіяти газончик. Ну, тут хочу показати вам, що ось цей наш газончик. Дивіться, який він у нас шикарнючий. Тут лежить ось спеціальна лійка, ми його постійно поливаємо. Якщо його не полити, що буде? Недобре, так? Да?
Що ж буде?
А ось тут у цьому газоні насіялось незрозуміло що. Виполоть їх треба. Ужас, диви, їх прям тут дуже багато. Так, дивлюся, перевіряю. Мене чоловік зве, щоб я все перевірила. Будемо зараз закопувати оту ленту. Ні, це моя. Ти все робиш так, як я задумала. Ти знов халтуриш.
Не вийде воно до кінця.
Ні, не вийде. Ти знаєш, що я читала? Що іменно оці люди-землекопи, які люблять гребтися в землі, вони десь здоровіші, щасливіші
Да, довше, довше ростуть землекопи. Це черв'яки.
<laughs> люди.
Да.
А знаєш чому? Тому що у землі є спеціальний мікроб, бактерія, типу, яка попадає на шкіру людини і через ніс потрапляє в кишківник, там, і там починається отаке життя.
Люди черв'яки.
Друзі, я думаю, ви вже знаєте про це. Хто риється, копається в землі, займається оцим всім землекопством, дуже щасливий.
Тут дуже щасливий. Земля така втрамбована.
Шир. Розказати тобі про оці от мої мрії.
Розкажи.
Я мрію про завтрашні смажені карасики. Ти насмажиш мені?
Не зможу.
Отаких, знаєш, яких я хочу, щоб вони...
Ночі піду на рибалку.
Да, вночі на рибалку пойди. Я люблю хрум... хрумкотящі, такі, щоб вони хрумтіли на зубах. Марся, за ким ти охотишся сьогодні цілий вечір? М? Що там те, Марсі? Там запитували люди, як у нас виходить так гарно спілкуватися. Що ти можеш порадити? Є коментарі такі. Як у вас так виходить дружно, гарно жити в сім'ї?
Саме головне вранці набити і вечором. Днем можна простити.
А, а набити це хто кого б'є?
Та не б'є, а набити.
Ну, набити, хто кого набивати должен? Чи і чим?
Набити, на, на...
Я тебе люблю і бажаю тобі тут удачі, успіху.
Загрузнути.
<laughs> Бажаю тобі тут саме основне не загрузнути, не закопатися самому.
А,
Основне, щоб я не передумала її перероблювати, цю клумбу.
та це.
А на сьогоднішній день з газоном закінчено. Друзі, я вам бажаю всім гарного дня, гарних вихідних, а я піду випікати.
Іди подуй.
<laughs> А я піду щось смачне тобі спечу, це буде для тебе сюрприз.